Привіт всім! Сьогодні я хочу вам розповісти про програму Inbox. Це програма від творців Google. Вони створили дуже схожу програму на Gmail, схожу. Такий почтовий клієнт. Я думаю, багато хто з вас вже чув про нього, тому що тиждень назад вона з'явилася, і щоб протестувати цю програму, вам потрібно було отримати інвайт. І так як я вже майже тиждень, навіть півтора, відправив запрошення на інвайт, для того, щоб відправити запрошення на інвайт, якщо вам ніхто із друзів не дав, то ви відправляєте на почту inbox@google.com. Точне почту я вам дам в посиланні, хто не зможе отримати, і може відправити запрошення, вони вам пришлють, як тільки зможуть. А ті, хто отримав, то зможуть протестувати. Сьогодні якраз це сталося, і до мене прийшов інвайт. Ось як це все виглядало. Ось ви отримали запрошення до Inbox by Gmail. Показується програма, що вона працює як на Android, так і на iOS. Відео про неї, про те, що ви можете робити. Вона дуже прикольна, і тепер ми її з вами покажемо. Що ви можете робити в ній? Не було нічого зайвого, в Inbox групується все за категоріями. Також вам більше не доведеться шукати серед листів найважливіші, вони будуть зразу повідомлятися і будуть відображатись. Також ви зможете в інбоксі додати нагадування, купити батон, там квитки, капусту, цибулю або щось інше. Також ви зможете відкладати ваші вхідні на певний деякий час. І ось як сама програма виглядає. Думаю, так як на планшеті вона дуже красиво виглядає, то я візьму і вам покажу на телефоні її. Ось як вона виглядає. Так, ми запускаємо. Що також хочу сказати, що ця програма є і для комп'ютера. Ви просто заходите по певним посиланням, буде в описанні воно. Заходите і так само можете слідкувати і читати вашу почту, замість того, щоб заходити на Gmail на комп'ютер. Що ви можете робити? Все майже виглядає так само, як в стандартній програмі Gmail. Ви можете читати, але тепер всі ваші помітки, якщо ви сортувались там, наприклад, по соціальній, реклама, там оновлення або щось інше, то воно тепер відображається отак папочками. Як ви бачите, social, ви можете їх зразу відмічати і удаляти. Наприклад, так, відмічаємо, удаляємо.
Ось ми можемо удалити в спам і куди завгодно відправити, або в форми, або в дейти. Куди завгодно. Також ми можемо їх відкрити. Також, якщо ви побачили, то зразу відображається, якщо якесь відео або музика, або щось таке є, то воно відображається зразу тут, і вам не потрібно заходити. Також, як бачите, Material Design до стилю Android 5.0. От відкриваємо, ось як все відображається. Також, якщо ви бачите, то все відображається по датам. Сьогодні, вчора, в жовтні і так далі. Також ви можете настроїти і або відмітити всі, які прочитані. Натиснути галочку і відмітиться як всі прочитані. Також можете їх відправити, перемістити до інших категорій папок. І що дуже прикольно, ви можете отак, наприклад, ось оце відмітити і як прочитане, як відкладене повідомлення. І ось ви можете вибрати, коли на який день воно знову з вас з'явиться. Також можете відмітити його як прочитане, ось як бачите, і також натиснути "Відмінити". Undo. Go. Як бачите, також, що дуже прикольно, все зроблено Material Design. У нас є така вкладочка, ви можете також тут додати інші отмітки. Також ви можете поставити на будь-яке повідомлення важливе. Ось так поставити таку булавочку. Натискаємо її. І потім, коли ви натиснули цю булавочку, ви можете зразу натиснути цю кнопочку зверху, показувати всі повідомлення і ті, що позначені булавочкою. Так відмічаєте, і воно позначене. Також можете відмінити булавочку і закрити. Бачите, у нас нічого немає. Воно дуже прикольно. Також ви можете шукати по повідомленням, які раніше, і написати. Написав. Якщо ви натискаєте цю кнопочку, то ви можете створити нове повідомлення комусь іншому, також трьом іншим знайомим і відправити нагадування. Нагадування також ви можете робити і в програмі Google Keep Reminds. Вони також будуть відображатися, або вони також будуть відображатися і в Google Now, що дуже прикольно. Також, хто хоче, то я можу трьом чоловікам відправити інвайти, а всі інші можуть відправляти іншим, хто буде пізніше побачить це відео. Я можу їм відправити інвайти, тільки напишіть свою почту мені на Gmail.
Можете написати мені на почту. Ось моя почта arvex@gmail.com, @gmail.com. Ось, як по мені, дуже прикольна програма, але я не дуже розумію Google. Напевно, Inbox потім війде в Gmail і стане красивішим Gmail, або вони видалять програму Gmail і залишиться тільки Inbox. Також, хто ще не встиг оновити програму Gmail, то вона теж обновилася. Вона має дуже схожий вигляд на програму Inbox, теж з Material Design. Також є такі вкладочки, читати, помічені, налаштування. І також ми можемо так натиснути цю кнопку і написати комусь. Дуже все прикольно зроблено. Material Design скоро перейде до усіх програм, якщо дуже постараються наші розробники програм. І все буде дуже красиво виглядати. Ось така програма Inbox. Думаю, вам сподобався мій огляд. Якщо не сподобався, пишіть чому, ставте лайки. До наступних оглядів. Пока-пока.